Вітаю, друзі! Слава Україні! Здається, 16 липня 2023 року. Буду зараз знімати, є якраз хвилинка, вихідний, але потрібно цю роботу зробити, бо в будні не вистачає часу. Буду знімати воздушні відводки з інжиру сорту Preston Prolific, Престонський плодовитий. От, в свій час купував зі сходу в колеги. Зараз там важка картина. Ну, взагалі в цілому по Україні важка картина, але брав я його, він привитий йде на якийсь інжир. Думаю, скоріш всього, що далмацький. От. І в минулому році, він вже в мене два сезони, і в минулому році осінню пізно я спохватився і поставив на нього повітряні відводки. Так як я не був впевнений, що там якісь вже хороші коріння до зими наросли, я їх залишив. Зимував він у мене в парнику, от, я їх залишив і вирішив зараз зняти, побачив, що вже коренева система якби є. Я хочу цей сорт перевести на власні коріння. От, ну і пару саджанців реалізувати. Ось. Зняв я повітряну відводку і ось дивіться, яка картина. Супер! Результат супер. Зараз знімаю, зрізаю, ставлю в воду, нехай трошки натягнуться води і буду, ось, дивіться, яка красота. І буду висаджувати в горшки, нехай собі ростуть. Відео може дозніму, а може і не буду знімати. Тут, в принципі, все очевидно, що ж тут. Ось, гляньте, яка красота. Все в корінні. Зараз зрізаю швиденько. І ось четвертий, 4 штуки зробив. На них вже пішов сокорух сильніший. Ну, вже ось цього року воно таке виросло, такі прирости, і вже почали закладатися плодики. Зимував один плодик, але ми його, такий вже він був крупненький. Цей сорт, я так зрозумів, більш з крупноплідних. От. Але ми його як виносили, зачепили його, обламали. Ну таке. От, це не головне. Головне, що це саме він. По плодам було видно. Їх було декілька, частину він скинув. Бо він ріс в ємкості в тій, що мені приїхав 17 літрів, десь 20, от, а це вже я перевалив, не знаю, тут, мабуть, 50 літрів. Ось цей горшок. Вже він в ньому декілька сезонів буде. Все, знімаю, висаджую і Частину листя, хто висаджує, потрібно зрізати, залишити по листочку, і то його можна наполовину. От, по листочку на гілочці, на вершинці. В принципі, останні всі рекомендації стандартні. Все, друзі, займаюся.